Ну а тепер пригадайте, коли ви востаннє купували молоко? Бо цифри твердять, споживання молока і молочних продуктів в Україні зменшилося радикально. Ось міжнародна норма – чотириста кілограмів на рік. В той час, як минулого дві тисячі сімнадцятого ми випили і з'їли тільки сто сімдесят сім кілограмів. Думаю, ціна і споживання тут мають прямий зв'язок. Дивіться, як дорожчало наше молочко. Із дванадцяти з половиною гривень за літр на початку сімнадцятого і аж до двадцяти наприкінці. Майже вдвічі. Купували ми з вами менше не тільки через високі ціни, а ще й тому, що катастрофічно знизилася довіра до якості. І ось за цю саму якість цьогоріч сильно взялися в Мінагрополітики. Нам, містянам, від того має стати краще, є шанс, що пити будемо натуральне і корисне. А от селянам, які буквально виживають за рахунок продажів, доведеться ой як не солодко. Бо молоко другого гатунку, а саме так класифікують молоко від населення, з першого липня більше не братимуть молокозаводи. По селах уже поповзли чутки, раз так, то вирізатимуть худобу. Іра Прокоф'єва спробувала з'ясувати, чи можна врятувати корів і якість.
Кооперація. Із цим оголошенням і високою метою ми приїхали на Чернігівщину, щоб спробувати об'єднати селян заради їх виживання і порятунку української молочки загалом. Диво, на нього відреагували. Велосипедами, пішки і на авто селяни збираються, щоб отримати дієвий рецепт для подальшого існування. Бо держава начебто хоче заборонити те, що селяни робили тисячоліттями – домашнє молоко.
Нам, крім корів, нема доходу.
Прийшли почути про корів, про кооператив.
Щоб розказати людям про переваги об'єднання, ми привезли у Великий Листвен справжнього гуру цього руху – Зиновія Свириду, президента Українського кооперативного альянсу.
десять тренінгів, субота-неділя. Ми зробили два кооперативи.
Цього разу він мусить пояснити, чому вже зараз потрібно об'єднатися і як реально це зробити. А головне – довести, що це вигідно для людей.
Нам треба щось робити.
Цікаво, чи вийде в нас переконати недовірливих селян. Ось так, без вихідних і відпусток кожна господиня на селі щоранку збирає молоко. Свіже, домашнє, смачне, але в Україні воно автоматично вважається продуктом другої, найнижчої якості. Такого, за даними Асоціації виробників молока, нині дві третини на ринку. Тобто майже сімдесят відсотків того, що ми п'ємо, ми отримали від таких майок, квіток і мальвінок.
Але вже з липня ситуація кардинально зміниться, бо другий гатунок має зникнути, оскільки не відповідає ані сучасним стандартам, ані угоді про асоціацію з Є С.
Основа основ – це молоко-сировина. Екстра гатунок молока – це той єдиний стандарт, який зараз визнається як придатне для переробки молоко в усьому світі.
Нині в Україні існує чотири класи молока сировини – екстра, вищий, перший і другий. Розподіл йде за показниками безпечності, тобто за вмістом бактерій. Найменше їх в гатунку екстра, а от в другому класі їх у тридцять раз більше. Як це виглядає, мені показує Андрій Білан, керівник лабораторії якості молока.
Оце оці всі мікроорганізми, які є в молоці.
Це те, що ми можемо пити?
Да, да.
І що тут?
Ну, в першу чергу, ця частина це показує гігієну молока.
Ну так виглядає не дуже.
Е, чи не попало, попав гній до молока. Оце розовенька, це кишкова паличка.
Молоко з фекаліями.
Да.
Здорова корова, яка утримується в належних умовах, апріорі дає молоко гатунку екстра.
Звідки ж тоді беруться ці бактерії, які так псують якість молока? Ось ланцюжок від сільського хліву до молокозаводу. Погано помита тара, тривалий контакт із повітрям, відсутність охолодження катастрофічно знижують показники безпечності. Як цього уникнути, добре знають ось тут.
Це наш новий комплекс. Це, скажімо так, це половина комплексу, в ньому зараз п'ятсот голів. Це ті іменно групи, які дають найбільше молока.
Це одна зі ста сорока молочно-товарних ферм, що існують в Україні. Масштаби вражають. Скільки дає ваша корівка? Одна.
А, одна, по сімдесят літрів на добу.
На добу. Для того, щоб забезпечити якість, тут вклали мільйони євро кредитних коштів в ось таке цікаве обладнання. Воно називається карусель.
Коли корова вже стане на своє місце, її буде підключено до доїльного апарату, і в процесі обертання каруселі корова буде подоєна.
Молоко не матиме жодного контакту з руками, навіть з повітрям, адже одразу по ось цих трубах пройде крізь охолоджувальну установку і в такому стані одразу поступатиме у молоковоз. На весь процес не більше десяти хвилин, в той час як на селі ця процедура може тривати днями. Ось бачите, це те, що називається виробництво молока у промислових масштабах. Молоко, як запевняють, вищого гатунку, і ціна такого дев'ять гривень за літр. В той час, як мешканці Великого Листвену продають своє по п'ять. А з першого липня взагалі спливає термін, коли молоко від населення прийматимуть для харчової переробки. Його купуватимуть хіба що для технічних потреб.
виробництва кормів чи казеїну. Утім, якщо зараз така низька ціна, уявіть, що буде з нею вже влітку. Тримати худобу стане просто невигідно. Її виріжуть, тому Зиновій Свереда і пропонує селянам вихід.
Спершу організуватися, сертифікуватися, об'єднатися в кооператив. Якщо ти стаєш кооперативом, ти можеш вимагати різні роду дотації, наприклад, там, чи компенсації, наприклад, за доїльний апарат.
Ми готові створити, але ж ми не можемо цього зробити, бо ми не спеціалісти.
Так, безперечно.
Люда цим вопросом займеться. Да. Мы ж не знаем для чего. Ага.
Насправді, кооперативний рух на селі існує вже кілька років.
Пожалуйста, заходьте. Дивіться, що яке в нас господарство, так як в селі.
Микола Кринцеглов тримає вісім корів. І цього йому замало. Хоче збільшувати поголів'я. У кооперативі вже два роки.
Вони заключили договори з людьми.
Угу.
Всю худобу вони всі номера повидавали, все на кожну худобу, все було молоко два вісім, зараз стало сім рублів.
Сім гривень проти п'яти. Але за рахунок чого?
Від нас зависить качественне молоко здати їм, а від них повишення нам ціни. Ціни.
Тут якість молока підтримують кількома методами. Сусідка Миколи, пані Оксана, має власний доїльний апарат. Це подарунок чоловіка на день народження.
Воно чистіше йде, бо коли доїш руками, то воно туди з корови може сипатись і шерсті. Ну, ну от і все вже. Закінчується наша дойка. Бачите, чистенько.
А тепер подивіться, як облаштований молокоприймальний сільський пункт. Зовні звичайний вагончик, до якого навіть підібратися важко. Але всередині є величезний холодильник на тисячу літрів. Сюди зносять молоко з усього села. Ціна такого, щоправда, сто тисяч гривень. А за кутком є навіть міні-лабораторія.
Жироміри, якими визначається жирність молока. Це недороге обладнання. Ну, якщо тільки починати, щоб це одна людина купувала, трошки може бути задорого. Але якщо це об'єдналися як кооператив, то це, це доступне обладнання. Таке щастя, яке тримаю в руках, коштує сто гривень.
Адже навіть один бідон з домішками може зіпсувати цілу партію, і тоді грошей не отримає ніхто. Те, що витримує перевірку, їде сюди.
Тут знаходиться прийомочна ванна. Коли виливається туди молоко, насосом перекачує по шлангах через фільтри тонкої очистки.
В холодильники, де охолоджуються до чотирьох-шести градусів. В ідеалі всі кооперативи мають бути оснащені подібними молокоприймальними пунктами, адже тут можна формувати великі партії молока, чітко контролювати якість і, головне, продавати дорожче.
Тут порядка, ну, одинадцять чотириста тонн. Це молоко від населення, від членів кооперативу.
Чи потрібно це в кожному селі?
Я рахую, що ні. По-перше, це дороге задоволення, якби, і нам достатньо, ми встановлюємо в селах холодильники, і тоді з тих холодильників ми звозимо на М П П, а звідси відправляємо на завод.
Та в яку копієчку може вилитися створення кооперативу?
У Великому Листвені вже засутініло, а обговорення ще тривають.
Щоб доїли, знаєте, правильно, доїльний доїльний апарат, щоб утримати доїльний апарат, треба знову ж таки компенсація прийде на кооператив від держави.
І щоб держава теж сприяла ж.
На жаль, чіткої держпрограми, кому з ким кооперуватись і як це має статися, у Мінагрополітики поки немає. Проте є гроші – мільярд гривень.
До сімдесяти відсотків вартості цього обладнання держава надасть допомогу кооперативу. Ми не зможемо приїхати в село і сказати: так, люди, все, ви об'єднуєтесь в кооператив. Це ж не колгосп. Люди мають самі зібратися.
Для того, щоб кооператив запрацював, потрібно зробити кілька простих кроків. По-перше, зареєструватися як юридична особа. По-друге, потрібно укласти договори про членство в кооперативі і для початку скинутись хоча б на доїльні апарати. А ще необхідно найняти на роботу тих, хто займеться роботою кооперативу, бо хтось мусить добиватися гарних умов від молокозаводів.
То прямий контакт виробник-переробник. Без кількох ліній, без ліній. Це перший крок. Перший крок.
Хто має шукати? Керівник цього кооперативу?
Так, безперечно. Хто є за те, щоб створити кооператив? Піднесіть руку.
Та всі, мабуть.
Але як тільки семінар добіг кінця, половина селян розбіглася,
Да, да, поратися пойдемо, вже поратися.
Ми важко розкачуємося.
а інша продовжила.
Багато хто іще не розуміє, що це таке кооператив. І саме, я думаю, більше питання – це треба знайти тих людей, які захочуть за це взятися.
Ми теж поїхали, але точно знаємо, що кооперативний рух на селі невідворотний. Мальвінка або стане членом такого кооперативу, або поїде на м'ясокомбінат. А ми питимемо молоко ще рідше і по захмарних цінах. Ірина Прокоф'єва, Роман Сищенко, Денис Савченко, Т С Н Тиждень.